Добрий день, я вас вітаю. Всім здоров'я вам бажаю. Камери усі вмикайте, мікрофон не забувайте.
Я не бачу і не чую, нічого в мене не працює.
Що ж, для нас усе це звично. Хто сьогодні не працює, а зі мною ще й жартує, сто завдань той буде мати. Слід усе ремонтувати.
Все уже запрацювало.
Вам квадратне дам рівняння. Сім хвилин на виконання.
Я в квадратиках цих не вмію, в круглих я все розумію.
Мікрофон слід вимикати або мовчки все шукати. В Г Д З цього немає. Я сама тепер складаю.
Є у поміч інтернет, це щасливий наш білет.
Мікрофон й у вас працює. Інтернет вас не врятує. Час минув, пора здавати. Швидше треба рахувати. Що таке дискримінант?
Вас завалювать талант.
Мабуть, же так воно і є. Дискримінація – це те, що ви нічого не здасте. На вас ще З Н О чекає.
Не партеся, ми все вгадаєм.
Вважаєте, нема проблеми? Додому сто рівнянь із теми. Урок закінчено. Бувайте. Дискримінант не забувайте.
Українська. Всіх вітаю. Де ви є? Ау, чекаю. Знов мікрофони не працюють. Може, оцінки вмотивують. Як будете усі мовчати, то двійки будете всі мати. На пам'ять по три вірші вчити. Що з вами ще мені робити? Вмикаються. Знята проблема. Шевченко в нас сьогодні тема. Прошу, поета процитуйте і щось мені продекламуйте.
Я можу продекламувати. У мене є вже що сказати. В цьому сезоні гарно грали. Скоро дійдемо вже до фіналу. Всі футболісти молодці, усі вони гарні гравці.
Це хто? Шевченко так сказав? Кобзар що, у футбола грав?
Кобзар не знаю, грав чи ні. Він не розказував мені. А от Шевченко точно грав, і м'яча він золотого мав.
Тарас Григорович поет. В класі висить його портрет.
Тоді питання не на часі, адже ми зараз не у класі.
Не зараховую нікому. Таке завдання вам додому. Знайти поезію швиденько. Тарас Григорович Шевченко. Вивчити вірш. Відео зняти. На вайбер мені надіслати. Всім до побачення, діти.
Ура! Вже можна відпочити.
Це свято вчителів, рам-пам-пам. Бажаємо щасливих ми вам днів, рам-пам-пам. Щоб настрій був заходити у клас, рам-пам-пам. Бо там усі чекаємо ми вас, ми вас, ми вас, ми вас. Ми прочитаємо всі ваші книжки. Ми не забудемо всі шкільні роки, оплески гучніші. Ви всі найкласніші, даруєте міцні знання. Це знаємо і ти, і я. А мета з дитини виростить людину. Це свято вчителів, рам-пам-пам. Бажаємо щасливих ми вам днів, рам-пам-пам. Щоб настрій був заходити у клас, рам-пам-пам. Бо там усі чекаємо ми вас, ми вас, ми вас, ми вас. Це свято вчителів, рам-пам-пам. Бажаємо щасливих ми вам днів, рам-пам-пам. Щоб настрій був заходити у клас, рам-пам-пам. Бо там усі чекаємо ми вас, ми вас, ми вас, ми вас.
Найкращій директорці. Бути директором – то нелегке завдання, бо школа, ніби судно в океані, летить вперед на напнутих вітрилах і повсякчас гойдаючись на хвилях. Терпіння здатного і богатирської вам сили, щоб всі шторми змогли без втрат осилить, щоб впевнено біля керма стояли. Це означає у наш час складний немало. Це у святковий день цей побажаєм. Хай клята ця війна і віруси минають, здоров'я вистачить нехай, наснаги й сили, новий навчальний рік разом осилить.
Сьогодні час покинути розклади та звіти і разом з колективом відпочити. Залиште зошити ви учнів всіх своїх, дістаньте розмальовки замість них. На аркуш бризніть фарбою веселковою, погляньте, день такий чудовий. Поселиться хай радість у душі, прийнять вітання зі святом поспішіть.
Нам фізики складні закони, всі ядра, джоулі, ньютони та інші різні всі слова. Поясните нам на раз-два, сили тяжіння вам до щастя і добра, емоцій позитивного заряду на ура, ще опору високого незгодам і настрою у будь-яку погоду.
Математика – цариця всіх відомих нам наук, і давно уже взяли ви всі цифри під каблук. І з предметом цим дружити, значить, всім розумно жити. Вам здоров'я у квадраті побажати будем раді. Хай в житті плюси вам будуть, щастя в кубі хай прибуде.
Для вас нехай цей день святковий наповниться літературними щирими словами. На хвилі на одній були, щоб різ учні з вами й захоплювалися мудрими книжками, щоб вас вони приємно здивували тим, що усі з програми твори прочитали. Минали, щоб вас драми і трагедії, а більше гумору й комедії.
Учителя хімії святом сердечно вітаємо, лише позитивних реакцій у цей день бажаємо, щоб учні ніколи не плутали солі й кислоти і на відмінно писали контрольні роботи. Ще з елементів здоров'я й щастя бажаєм таблицю, краси, розуміння й валетність удачі згодиться, атомів радості вам запальних вибухових, вражень прекрасних, незнаних іще та чудових.
Хай завжди вас оточують творчі діти, і не тільки на свята хай вам дарують квіти, і на обличчі завжди будуть smile і sunny, щоб шелестіли в гаманці новенькі money. І хай буде у вас все окей, а кожен день так просто happy day. Let's three belong Ісусика life, а все, що ви робите, хай буде завжди в кайф.
Географії учителю. В святковий цей момент прийміть вітання щирі, а також комплімент. Побажаємо сьогодні щастя, цілий океан. Хай життя перетинає радості меридіан. Побажаємо вам ще гідної зарплати, щоб в усіх столицях світу могли побувати, щоб чудових відкриттів могли ви доволі записати у яскравий власний атлас долі.
Будь школьним кухарем, то справа непроста. У їжі діти зараз всі такі примхливі, а ви нам даруєте свято живота і творите щодня всім кулінарне диво.
Кожен в нашій школі звик, що завгосп – це чарівник, знає, де що можна взяти, треба що ремонтувати, де в дворі садити квіти, літом як ремонт робити. Цілий рік вона в турботах, бо таку має роботу. Вистачає хай коштів сили, щоб всі задуми осилить.
А що ж психологу у день святковий побажати? Мабуть, завжди чудовий настрій мати. А іще відкинемо всілякі церемонії і побажаємо рівноваги та гармонії.
Свято наступає, нас усі збирають, вчителів вітати і добра бажати. Тут ми всі зібрались, дуже ми старались. Бо, бо ви класні всі вчителі круті.
Знов радість принесла нам доля, в родинному колі зібрала, із теплих чарівних мелодій пісенне сузір'я зв'язала, навколо все сяє яскраво, краса не відвести очей. Ми словом привітним, ласкавим до себе скликаєм гостей. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень. Нас юності радість єднає, а мрії та хочуть багато. Хай музика в серці лунає, бо зустрічі з вами це свято. Нехай незнайомі сьогодні знайомляться тут назавжди. Забудьте про ваші турботи І знову приходьте сюди. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто.